Сьогодні ми поговоримо про доброчесність і лідерство, основні орієнтири професійного зростання у спортивній науці. І розпочнемо з того, а хто ж такий лідер? Лідер – це натхненник, він готовий підтримати свою команду і взяти відповідальність за свої вчинки. Ми говоримо про те, що чесний і відповідальний лідер, він тримає своє слово, і для нього дуже важливо зберегти репутацію у науковій спільноті. Які ж сьогодні є виклики? Що ж таке доброчесність у лідерстві? Чому доброчесність стає новим стандартом? Які є виклики доброчесного лідерства і, звичайно, переваги? Також ми сьогодні поговоримо про орієнтири у спортивній науці. Чому найталановитіші люди не завжди стають лідерами? Можливо, їм не вистачає відповідальності, мають якісь внутрішні обмеження і фокусуються лише на собі, оскільки багато керівників настільки занурені у свій професійний розвиток, що недооцінюють командну роботу. Також ми говоримо про доброчесне лідерство, це пов'язані поняття, тому що лідери нового покоління готові реагувати на виклики і змінювати світ. Хто ж такий доброчесний лідер? Чесний, відповідає за свої слова та вчинки, має моральні цінності, здійснює прозору діяльність, здатний до емпатії і справедливий. Про це сьогодні говорили. Ми говоримо про те, що доброчесність має стати стилем життя і вести людину. Але сьогодні також є нові правила гри, і лідер має до них адаптовуватись. Глобалізація, цифровізація, нові моделі праці, інновації – все це зумовлює нові правила гри, які лідер має використовувати в своєму житті. Доброчесність – це успіх, адже успіх, заснований на доброчесності, не є миттєвим. Він є довгостроковим і справжнім, оскільки лідерство доброчесне створює міцну основу для майбутнього. Чому доброчесність стає новим стандартом? Оскільки є попит на етичне лідерство, жорсткі вимоги суспільства. Сьогодні ми спостерігаємо дійсно гучні скандали, якщо людина порушує доброчесність. Також це довгострокова вигода і лідерство майбутнього. Переваги доброчесного лідерства. Довіра та повага, продуктивність праці, мотивація, приклад для наслідування і, звичайно, професійне зростання. Оскільки доброчесний лідер не просто керує, а надихає та формує майбутнє. Виклики доброчесного лідерства – суспільний тиск, неготовність до змін, труднощі під час прийняття рішень, також боротьба з корупцією, збереження мотивації. Адже коли багато хто порушує доброчесність, бути чесним не завжди просто у цьому світі.
Як подолати виклики? Визнавати свої помилки, адже ми теж помиляємось, дотримуватись прозорих рішень, шукати однодумців, розвивати свій емоційний інтелект, приймати критику, якщо ми помилилися, ми можемо це виправити і рухатись далі, і, звичайно, створювати команду, яка готова також підтримувати ці доброчесні цінності. Передаю слово своїй колезі.
І поговоримо про те, що поняття взагалі лідерства, академічної доброчесності, воно нібито так здавалося поєднання таке трошки неочікуване, ніби два в одному, але насправді останнім часом кількість публікацій та досліджень, присвячених зв'язку лідерства, розвитку лідерських якостей, виховання лідерів майбутнього, вони тісно пов'язані з плеканням культури академічної доброчесності. Тут на слайді ви бачите різні приклади публікацій від наукових колег, які досліджують академічну доброчесність та вдалі кейси її пропагування в університеті Оклахоми, до більш популярних, де авторка є журналісткою, письменницею, але теж ми говоримо про те, чому академічна доброчесність є важливою у вихованні лідерів майбутнього. Тут автори публікації мають різні, скажімо, звертають увагу на різні аспекти. Зокрема, розглядають академічну доброчесність як інструмент формування лідерства або навпаки, але сама ця тема зв'язку лідерства, академічної доброчесності та майбутнього професійного успіху є однією з дуже важливих зараз. Тобто ми зараз поговоримо про конкретні кейси, і я, власне, трошечки конкретизую те, про що говорила Марія. Ні для кого не таємниця, що м'які навички і їх розвиток стануть важливими для фахівця майбутнього. Вони є важливими зараз, але чим далі, тим більше уваги привертає їх розвиток у роботодавців, до яких незабаром підуть наші студенти. Отже, ми знаємо, що професійний стандарт фіксує важливість і емоційно-етичної компетентності, так, і інформаційно-цифрової, мовно-комунікативної, і це дуже корелюється з тими навичками, які будуть потрібними, будуть розвиватися в наступні роки. І тут на слайді ви бачите матеріали з Світового економічного форуму і в першій десятці навичок, які знадобляться фахівцям майбутнього, в яке ми вже дуже скоро з вами попрямуємо і потрапимо. Це і вміння використовувати штучний інтелект, і лідерські якості, і креативність, і критичне мислення. Тобто, так би мовити, м'які навички, але які не формуються за один день, які повинні бути інтегровані в освітній процес з самого приходу людини в університет, і не лише в безпосередньо освітній процес, а й все загалом це середовище, яке оточує нашого студента.
І, власне, зв'язок розвитку цих компетентностей має бути чітко пов'язаний з розвитком фахових компетентностей, про що поговоримо далі. Отже, якого фахівця, лідера хочуть бачити роботодавці? Власне, по зображення згенероване також штучним інтелектом, <laughs> це такий тренд сьогоднішнього нашого вебінару. Але менше з тим, я намагалася зробити релевантне покликання, бачите, вийшло довго, все не цитуватиму, але якого фахівця зараз хочуть бачити? Це людина, в якої розвинені м'які навички, це людина, ну, звісно, яка є фахівцем в своїй галузі, але людина, яка вміє брати відповідальність за свої вчинки, за свої слова, за те, що вона транслює. Людина, яка вміє вирішувати конфліктні ситуації, людина, яка вміє створити швидко унікальний продукт, яка є медійною. <laughs> Тобто сучасний фахівець – це фахівець, який на виду. Він на виду в соцмережах, він продукує, створює свій власний бренд, і це людина, яка відповідає за те, що вона несе своїм послідовникам. Людина, яка відповідає і за вплив, і за контент, який вона генерує. У нас студентів мені розказували не один випадок, коли, власне, запросили людину на роботу, тому що побачили, як вона веде свої інстаграм-сторінки, власне, яким фахівцем вона є. Не лише, так би мовити, на практиці, а і наскільки вона вміє себе представити якісно і об'єктивно. І рухаючись далі, тут ми говоримо про те, що сучасний фахівець, він має володіти багатьма рисами. Тут також зображення, згенероване штучним інтелектом, зображає нам ідеального викладача. Ну, а це були такі позитивні більше кейси, але є і негативні, які ми також стараємося обговорювати зі студентами на парах і демонструвати зв'язок важливості академічної доброчесності зараз з професійною репутацією у майбутньому. І на наступному слайді можемо побачити такі гучні випадки. Це не з української практики, але з американської, коли популярна фітнес-інфлюенсерка, блогерка зазнала такого інформаційного брендового краху, оскільки вона не просто не надавала послугу, вона надавала не зовсім коректні поради. І ближче до теми академічної доброчесності, один з моментів, через який на неї позивалися в суд, це надання неунікальних планів людям для схуднення. Ці плани вона мала надавати індивідуалізовані, а плани були скопійовані, тобто вона, по суті, демонструвала такий класичний випадок академічної недоброчесності. І через от такі некоректні дії з її боку вона, власне, втратила бізнес, популярність клієнтів, ну, вже не говорячи про те, що вона зіпсувала здоров'я людям.
Тому намагаємося рухатися, крім ознайомлення студентів з нормативною базою, крім, звісно, обговорення важливості академічної доброчесності, дотримання прав інтелектуальної власності, намагаємося рухатися через конкретні кейси і демонструвати, чому порушення академічної доброчесності зараз є важливим, скажімо так, є негативною рисою, так, для їх в майбутньому. Тобто ти списуєш зараз, ти робиш неякісну презентацію зараз, ти не даєш покликання на контент і на зображення, ти не привчив до цього себе нині на парі, і ти не застрахований від помилок у майбутньому. Тому, крім, скажімо так, класичних методів ознайомлення з нормативною базою, наслідками, які можуть чекати на людину в результаті порушень, на нашу думку, дуже важливо створювати середовище, що сприяє академічній доброчесності, так би мовити, непрямим <laughs> шляхом, непрямими впливами, через тематику подій, через певні кейс обговорення, через дослідження, які б вирішували актуальні проблеми сьогодення, практичні проблеми. На світлині ви також бачите скріни з дослідження наших студентів, які презентували його на всеукраїнському конкурсі наукових проєктів. Власне, говорилося про штучний інтелект, про можливості використання штучного інтелекту коректного під час фахівцями з фізичної культури і спорту, під час тренувань, ну або в інших, скажімо так, корисних цілях. От, дуже важливим є теж момент, про який говорила пані Олена, звичайно, тут відгукнулося, особистий приклад і демонстрація переваг такого підходу через розмову, через особистий успіх тих, хто довкола студентів і так робить, ну, так би мовити, через певні рольові моделі. Передаю далі слово пані Марії. Можливо.
Як же стати доброчесним лідером? Знову ж таки, можна бути прикладом для інших. Ми знаємо, що поведінка викладача повинна відповідати тим цінностям, які ви пропагуєте, розвивати свій емоційний інтелект і не боятися брати відповідальність за свої вчинки. Ми радимо вам деякі видання, на які ви можете звернути увагу, і вони можуть допомогти вам виховати в собі доброчесного лідера. Знову ж таки, це про і методику переконання, і про мистецтво говоріння. Також хочемо поділитися добіркою фільмів про лідерів, які змогли змінити свій клас або те середовище, в якому вони жили. Зі своїми студентами я завжди обговорюю фільм «Письменники волі», оскільки це історія молодої викладачки, яка прийшла в складну школу і змогла змінити клас, оскільки знайшла індивідуальний підхід до кожного вихованця і виховала у них найкращі цінності.
Формування академічної доброчесності у вищої школи, звичайно, має сприяти створення доброчесного середовища. Тут ми говоримо про досвід України, що у нас багато установ, які підтримують академічну доброчесність і знайомлять нам з тими правилами, які є задокументованими. Мотивація до роботи і навчання дійсно в спільноті, і це ключова передумова до розв'язання проблеми недоброчесності загалом. Якими ключовими є орієнтири саме в сучасній спортивній науці? Ми знаємо, що наш освітній простір, він як Майнкрафт, він має бути інтерактивним, інноваційним і сприяти розвитку творчого потенціалу наших вихованців. Тож ми пропонуємо, що можна зробити в спортивній науці. Можна зростати за допомогою проходження різноманітних корисних онлайнових курсів, наприклад, «Академічна доброчесність», онлайн-курс для викладачів, він безоплатний, на ньому розповідають, як дійсно створити культуру чесного викладання та навчання. Саме тут є про прозоре оцінювання, тож буде корисним. Є ще один курс «Корупція ОФ. Як боротися з корупційними ризиками у вищій освіті». Знову ж таки, він має практичні кейси. Ми говоримо про безперервний професійний розвиток і спеціалізацію. Дійсно, ми маємо опановувати сучасні методики досліджень у галузі спортивної науки, освоювати цифрові технології, які також можна використовувати у спортивній науці. Знову ж таки, важливо проводити власні емпіричні дослідження, які спрямовані на підвищення ефективності тренувального процесу. Можна ділитися своїми матеріалами, критично осмислювати прочитане і дійсно інтегрувати нові підходи в практику спорту. Академічна доброчесність також розглядається як етичний фундамент науку. Дійсно, потрібно відповідально ставити до роботи з спортсменами, недопустимість плагіату, фабрикації, звичайно, у наукових текстах і під час практичних експериментів. І теж є важливим коротке оформлення потім цитувань, які ви вносите в свої дослідження. Ми знаємо, що можна співпрацювати з колегами з інших сфер, можна брати участь у міжнародних проєктах, і це теж допомагає впровадженню саме нових підходів у підготовці спортсменів. І, звичайно, ви можете формувати власний науковий бренд лідерства доброчесного через виступи, публікації і участі в глобальних дослідницьких мережах. Звісно, ми беремо на себе відповідальність за популяризацію науки. Викладачі мають прозоро передавати свої наукові знання тренерам, спортсменам, освітянам і суспільству. Знову ж таки, ми розглядаємо доброчесність як стиль життя. Це означає, що у житті викладач теж має пропагувати здоровий спосіб життя і бути доброчесним зі своїми вихованцями. Академічна доброчесність як критерій наукової зрілості. Доброчесність – це не лише дотримання правил, а дійсно показник рівня вашої наукової культури. Тому справжній професіонал не допускає порушень, а дійсно він консультує колег, долучається до різноманітних заходів просвітницьких і ділиться своїми знаннями. Доброчесність – це чесність перед спортсменом, знову ж таки, прозорість під час оцінювання і проведення експериментів. Уміння перетворити власні наукові результати на практичні рекомендації – це теж показник професійного зростання. Тож академічна доброчесність починається з кожного з нас. Це проєктна діяльність, це навчальні відео та підкасти, які можна розробляти для молодих вчених, це співпраця викладачів та студентів для успішного проєкту. Різноманітні опитування можна проводити і потім на основі них формувати політику доброчесного лідерства. Адже професійний розвиток науковця у спортивній науці сьогодні неможливий без поєднання теорії і практики, інновацій і традицій. І дійсно доброчесне лідерство – це прагнення до дотримання тих ідеалів, про які ми з вами говоримо. Кожна ідея є унікальною та важливою. Штучний інтелект впливає на нас, але ми повинні підкорити його, адаптуватися до нових реалій та творити нове майбутнє. Дякую.